Доброго дня, церква. Хочу, щоб ми відкрили з вами Біблії. Матвія, двадцять п'ятий розділ, двадцять перший вірш. Там написано: «Сказав же йому його пан, гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди в радощі пана свого». І знаєте, справа не в тому, що ти зробиш з мільйоном, коли він в тебе буде. Справа в тому, що ти сьогодні зробиш з твоєю тисячею, яка лежить в тебе в кармані. І саме до цього Господь закликає нас пороздумувати над вірністю в малих речах. Тому що, знаєте, дисципліна – це про маленькі речі. Це не про щось грандіозне. Дисципліна складається з маленьких речей в нашому житті. І зазвичай дисциплінувати себе треба в правильних речах. Тому що неправильні речі нам дуже легко робити. Вони нам даються з легкістю. І діти легко з цим справляються, з неправильними речами, і дорослі. Завжди ми вміємо робити неправильне. Але щоб жити правильним життям, нам потрібна дисципліна. І дисципліна, вона саме в маленьких наших кроках. У кожному рішенні щодня. І, знаєте, є такі моменти, як дисципліна порядку. Це просто покласти речі на своє місце, да, для того, щоб не шукати потім їх. Якщо ти привчаєш себе зняти павука, якого ти побачив зараз, треба зняти. От піди, встань, візьми віник і зніми, то в тебе буде вдома чисто. Тому що ти робиш певні рішення в маленьких, простих речах. Але коли ми відкидаємо ці маленькі речі, в нашому житті накоплюється хаос і безпорядок. Тому маленькі речі – це дуже важливо. І Господь про це каже, що в малому ти маєш бути вірним. Дисципліна навчання теж непросто. Є люди, яким це дано, які люблять навчатися, але в основному нам би хотілося листати рілси, передивлятися ту стрічку без кінця, що ж там такого цікавого. І знаєте, це якось кинув чоловік відео про залежності, про дофамін.
Я послухала і зрозуміла, чому ж так важко змусити себе читати, наприклад, сісти книжку, але так легко відкрити Фейсбук і полистати ленту. Тому що там цей дофамін, який нам потрібен, який нам подобається, він випрацьовується дуже швидко. Ти сів і ти отримаєш задоволення. Ти з'їв солоденьке і ти отримав задоволення. Але коли ти читаєш, сідаєш, от Біблію читати сідаєш, ти ж не відкрив, прочитав і зразу відкриття для тебе. Вау! Ні, тут труд. Тобі треба трошки сісти, почитати, пороздумувати з Господом, бути відкритим для Бога. І Господь через певний час відкриває щось особливе. Але для цього потрібен труд. І наше тіло, наша плоть, вона не хоче трудитися. Ми хочемо швидкого цього дофаміну. І ми зазвичай обираємо саме це. Тому що так простіше, так легше. Правильне харчування те ж саме. Це, знаєте, те, над чим я сьогодні роздумую, те, над чим я працюю. Тому що я зрозуміла, що дисципліна, самодисципліна – це той ключ, який потрібен для успіху. В будь-якій справі, в будь-якій сфері. Це важко, але з кожного твого рішення, прийнятого в маленьких речах. І, знаєте, не просто очікування швидкого, от, знаєте, в спортзалі, да, пастор часто каже за тренування, правильне харчування. Це ж не так, що це швидко, ти пішов і все, мінус двадцять, і ти красавчик. Ні, тут треба працювати. Кожен раз ти йдеш, ти себе змушуєш робити правильні кроки. Я сьогодні йду в зал регулярно, регулярно. І через певний час ти отримуєш результат. Якщо ми будемо відкидати це і робити вибір в сторону насолоди швидкого дофаміну, наше життя через рік, воно дійсно, як пастор казав в середу, воно, ну, воно нікуди не зміниться. Ти ж будеш на тому самому місці. От новий рік ти почав, новий рік закінчив, ти ні, ні, нікуди не рухнувся, тому що ти обирав швидкі речі, швидку насолоду. Але наше життя – це правильний вибір у маленьких речах, з яких складається наше майбутнє. І, знаєте, в фінансах теж є певна дисципліна. І Біблія закликає нас, навіть коли в тебе мало, давати. Здається, абсурд. В мене мало, я мав би зберегти, я мав би для себе це залишити. Але Біблія нас навчає ділитися, відділяти певну частину. По-перше, це десятина, по-друге, це пожертви, це допомога іншим. Господь нас навчає цьому. І здається, нелогічно.
Якщо в мене мало, ну куди ж мені ще давати? Але саме в цьому це є ці принципи Божі. Якщо ти даєш, тобі дасться. І знаєте, сьогодні брат Артур свідчив про те, що йому подарували айфон. Господь може забезпечити нас різними шляхами. Це може бути як збільшений дохід, може бути великий якийсь подарунок. Ти міг його купити і витратити кошти, але Господь тобі зробив подарунок через брата чи сестру. Це може бути так само, знаєте, економія своїх коштів, коли ти потрапляєш на якісь хороші знижки в магазинах і ти збережеш свій капітал. Але все це, коли ти довіряєш Господу. Господь направляє твої кроки, Він тримає твої фінанси, навіть не твої, тому що це все нам Господь дав і це все Його. Ми розпорядники, домоуправителі. І, знаєте, є місце, де єдине, чого Господь очікує від домоуправителя, це щоб він був вірним. І не в мільйоні, а в тому, що в тебе є сьогодні. Це наше завдання – залишитись вірними Божому Слову, Його принципах і побачити, як Господь буде піклуватися про нас. І знаєте, гроші, вони моделюють наш характер. В тому, як ми працюємо, як отримуємо кошти, як зберігаємо їх, як жертвуємо. У всьому цьому проявляється наш характер. І я хочу, щоб ми відкрили також Луки, шістнадцятий розділ, десятий вірш. Хто вірний у найменшому, і у великому вірний. І хто несправедливий у найменшому, і у великому несправедливий. Ви знаєте, ми перевіряємося у тому, як ми розпоряджаємося сьогодні найменшим, що нам дано, як ми розпоряджаємося чужим, що нам дано. Тому що це теж важливо. Якщо ми вміємо розпорядитися тим, що не наше, розуміючи, що потрібно зберігати, потрібно з, з розумом підходити до всього, що є в нашому житті. Не тоді, коли ми заселилися на квартиру орендовану і льємо воду, чи повключали скрізь світло. Ми маємо розуміти, що у всьому має бути це мудрість. Тому що від цього складається те, яким ти будеш потім. Не від того, що це не моє, мені не шкода, а який твій характер після цього вибудовується. Чи ти з бережливістю відносишся до всього, що Господь тобі дає? Тому що чи твоє, чи чуже, все це насправді Боже. І Він дає тобі це в користування, щоб побачити, який, як ти збудувався, який твій характер, як ти сьогодні можеш цим розпоряджатися, чи можу я поставити тебе сьогодні над більшим? Чи справишся ти вже з цими завданнями, чи, можливо, ще тебе залишити і ти будеш далі навчатися на цьому етапі? Чим швидше ми навчимось розпоряджатися правильно будь-чим, Будь-яким ресурсом у нашому житті, чи це фінанси, чи це люди, які нам доручені, чи це наша сім'я, чи будь-які матеріальні блага. Чим швидше ми навчимося цим правильно розпоряджатися, тим більше можливості Господу виводити нас на новий рівень. Тому ми маємо пам'ятати про те, що з кожних наших прийнятих рішень, з маленьких речей, з маленької дисципліни в нашому житті складається все наше життя насправді. І твій вибір сьогодні, він дійсно покаже, де ти будеш завтра, де ти будеш через рік. Тому я вас запрошую сьогодні робити правильні рішення. І незалежно від того, скільки сьогодні є в наших карманах, завжди, щоб наша рука, вона давала. Наша рука, вона повинна благословляти інших. Тому що на цій землі ми знаходимося для того, щоб благословляти, щоб дарувати любов, щоб дарувати Божу атмосферу. Амінь. І давайте ми запустимо наші корзинки. І дітки, які є у нас в залі, ви можете спускатися до сцени. Ви можете також користуватися ку ар кодом для того, щоб пожертвувати ваші фінанси. Сьогодні є можливості для того, щоб розраховуватися і в магазинах безготівковим рахунком. І це дає нам можливість також і в церкві мати цю зручність, мати ці можливості, тому що дійсно багато зараз наших фінансів, вони знаходяться у наших гаманцях електронних, так? Де ми можемо користуватися швидко цим, зручно і розуміти потім, навіть проаналізувати, куди наші кошти направлялися. І ви бачите, чи давав я на Царство Боже, чи все з'їв в А Т Б. Тому нехай Господь благословить нас для того, щоб ми давали. Боже, я прошу, щоб наша церква, вона була тією церквою, яка благословляє, тією церквою, яка щедра, і тією церквою, яка бачить Твою присутність, бачить Твоє благословіння, Твоє процвітання у своєму житті. Нехай кожен з нас, він відкриє Бога, який забезпечує. Дякуємо Тобі, Господь наш.